ЗСУ чи двори? Понад 2000 лучан вимагають відремонтувати їхні двори. Рятувальники запобігли біді завдяки безпілотнику. У 91 рік плете шкарпетки для воїнів ЗСУ. Історія волинянки, за плечима в якої Сибір. У студії 12-го Роман Вербич. Вітаю і почну з криміналу. Втрапила за ґрати, бо била поліцейських. Суд визнав 56-річну жительку Ратного винуватою в умисному заподіянні ушкоджень працівникам поліції. Мова про подію, яка трапилась минулої осені. Жінка кілька разів ударила двох правоохоронців, які проводили у неї вдома слідчі дії. Поліцейські проводили обшук за підозрою її сина у наркозлочинах. За вироком суду нападниця перебуватиме за ґратами 2 роки. У Заболотівській громаді жалоба. Загинув Микола Карпук, житель села Гута. Він отримав поранення несумісні з життям через артилерійський обстріл. 46-річний чоловік був солдатом прикордонного загону. Кортеж з тілом воїна має прибути сьогодні, 10 квітня. Щиро співчуваємо родині, світла пам'ять та шана герою. Росія забрала життя ще одного волинянина. На війні загинув Микола Сливка, захисник родом зі Старої Вижівки. Де саме він загинув, у громаді не повідомляють. Дату прощання з Миколою Сливкою мають повідомити згодом. 12 канал висловлює щирі співчуття рідним та близьким воїна. Вічна пам'ять та шана герою. Лучан, які загинули на фронті, посмертно нагородили державними відзнаками. Ордени за мужність третього ступеня вручили матерям героїв Максима Галайди та Михайла Пугача. Життя 31-річного Максима Галайди обірвалося 8 липня минулого року біля Мар'їнки на Донеччині, а 37-річний Михайло Пугач загинув у травні на Харківщині. Орденами обох лучан-героїв нагородили за особисту мужність, самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України. Усі ми пам'ятаємо акції «Дрони замість бруківки», коли активісти з плакатами вимагали у влади відмовитись від капітальних ремонтів. Мовляв, зручності після перемоги, а поки її виборюють, усі гроші треба відправляти на армію. Влада до активістів дослухалася. І ось не минуло й півроку, як у Луцькраду прийшли десятки невдоволених лучан. Усі вимагають одного – відремонтувати їхні аварійні двори. Більше в сюжеті.
Щоб кошти не виділялись на капітальні ремонти доріг, капітальні ремонти дворів, а виділялись на допомогу ЗСУ.
Діти виходять з під'їзду зразу в болото, бо стоїть вода по пів метра.
Між цими словами буквально кілька місяців. На першому активісти вимагають відмовитись від капремонтів на час війни, на другому лучанка просить капітально відремонтувати її аварійний двір. Хоча в бюджеті Луцька на це не лишили ні копійки. Більшу частину грошей вирішили віддати на потреби ЗСУ.
Я не можу далі своїх фіртки вийти.
Там ні пройти, ні проїхати.
Нам затопило, ми, ну, всі меблі, всі, то, що в нас було все нажито, це все ми викинули.
Почався лише четвертий місяць 2024 року, а гаряча лінія міської ради буквально розривається. Понад 2000 лучан скаржаться на вкрай аварійні двори, через які ні пройти, ні проїхати. То затоплює, то ями величезні. Сьогодні частина незадоволених прийшла в міськраду.
Я знаю, що питання не на часі.
Але коли буде на часі?
Лариса Мельник живе на вулиці Барвінковій, колишня Бородіна. Її двір, каже, постійно затоплений. Стікає дощова вода із сусідньої Надрічної. Не допомагає ні каміння, ні будівельне сміття, яким мешканці Барвінкової змушені постійно засипати баюри.
Я раніше хоч трохи рухалася, тепер я тільки на візку. Я не можу далі своїх фіртки вийти. Вода просто все вимиває. Дорога жахлива. Навіть по тому щебйонці путі я вже не можу проїхати. У мене просто колеса, вони зразу ж псуються, бо там резина м'яка.
Дороги на Барвінковій настільки немає, що туди відмовляється їхати не те що таксі, а навіть швидка допомога.
Я розумію, що, можливо, не на часі, але коли буде на часі? Я просто не можу вийти нікуди.
За словами головного комунальника Луцька, ремонт Барвінкової планували. 2 роки тому на це треба було щонайменше 1,5 мільйони гривень. Вдвічі більше, майже 3 мільйони, треба на прибудинкову територію вулиці Мазепи, 2. За словами голови ОСББ, за 50 років ремонту там не було ні разу.
Там ні пройти, ні проїхати на сьогодні. Ми як їх латали? Ми брали щебінь, бетон, забетонували, на другий день десь там проїхала машина, тобто прийшла зима, весна, і воно все вилетіло.
Люди кажуть, що розуміють потреби армії, але додають, лишати платників податків, які до всього і самі донатять, без елементарних зручностей, мовляв, неповага.
Ми обговорили проблеми з військовими, і вони, два інваліди, які повернулися, дуже хочуть, щоб у нашому дворі було просто зроблено елементарно. Доріжка, і, тобто проїзна частина і з боку тротуар.
Це фото приніс в міську раду житель Теремнівської. За його словами, не пам'ятає ні дня, коли цієї баюри в дворі не було.
Абсолютно вся вода, починаючи від психлікарні, навіть з заходом на інші вулиці, вона вся тіче абсолютно в будинок, тому що немає елементарно навіть наливу якогось асфальту.
І цю проблему мали вирішити. Департамент житлово-комунального господарства робив проєкт ремонту цього двору. Тоді потрібно було щонайменше 9 мільйонів гривень. Але...
Було прийнято рішення, ми заборонили будь-які капітальні ремонти прибудинкових територій, доріг і такого іншого.
Активіст Сергій Рижков, який чи не найголосніше вимагав відмовитися від усіх капремонтів, вислухавши всіх людей, сказав, що лучанам жалітися ні на що. Мовляв, у багатьох містах України немає елементарного питної води.
Я не згідний там з мамами, які, ну, там приводять приклади, що діти бігають по двору і зламав ногу, бо там була яма десь. Ну, послухайте, це люди дуже маніпулюють. Тут вибирати дуже просто: життя і поломана нога. Вибираю життя.
Те, що в Луцьку відмовились від капітальних ремонтів, Рижков вважає заслугою таких активістів, як він.
Винним зовсім не відчуваю, навпаки, відчуваю, що класно, що ми це зробили.
Натомість депутат Луцькради Михайло Щур вважає, якщо не вирішити гострих комунальних проблем, то окремі вулиці Луцька стануть не те що аварійними, вони стануть небезпечними.
Якщо ми станом на сьогодні не будемо усувати критичних аварійних ситуацій в місті, завтра частина мешканців лишиться в аварійному помешканні або без помешкання. Якщо ми не будемо усувати аварійних вулиць там, де люди на милицях чи на візочках не можуть пройти чи проїхати, то завтра ми будемо витрачати набагато більші кошти не на дрони, не на вулиці, а на департаменти соціальної політики і тому подібне.
Такої ж думки й депутат Роман Кравчук.
Ми не можемо зупинити життя міста однозначно.
На зустрічі активістів, депутатів та лучан домовились виокремити найкритичніші серед озвучених проблеми. Мільйони на двори виділяти ніхто не планує, але усунути нагальне підтоплення будинків, метрові ями бюджетом міста таки спробують, запевнили депутати. Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал.
Розбирають блокпости. У 5 селах поблизу Луцька приберуть шини, бетонні блоки, мішки з піском та решту конструкцій, які слугували блокпостами. За рішенням влади Луцької громади їх демонтують, бо вже не потрібні. Мова про блокпости на в'їздах у Богушівку та Озденіж, а також у Жабці, Зміїнці і Сапоговому. Прибрати їх мають муніципали. Запалили неподалік високовольтної ЛЕП. Рятувальники оперативно кинулися гасити пожежу, яку виявили на території Ковельської громади. Особлива небезпека полягала в тому, що хтось із місцевих підпалив суху траву неподалік потужної лінії електропередачі, що є об'єктом критичної інфраструктури. Пожежу побачили завдяки безпілотнику. Загалом за добу рятувальники тричі виїжджали гасити суху траву у Ковелі, Луцькому та Камінь-Каширському районах. Найбільше, близько 3 гектарів, вигоріло неподалік дачного масиву Шепель, що у Луцькому районі. Вкотре у ДСНС просять людей не провокувати пожежі в екосистемах і цим не вчиняти злочин.
А далі буде історія про перемогу і велике бажання жити. Волинянка Галина Дроздова пережила 25 років заслання у Сибіру, голод, втрату трьох братів і сестер, вербування комуністів, заборону рідної мови, але попри це не зреклась великої віри і бажання жити в Україні. Про життя, повернення додому, силу волі і шкарпетки для воїнів ЗСУ далі у сюжеті.
Галина Дроздова за дівочим прізвищем Рогоза, волинянка із села Клепачів, яка була виселена на чверть століття до Сибіру. Через 58 років вона розповідає нам свою історію життя.
Ноги сильно болять. Скільки я їх отмораживала в Сибірі.
Відморожені ноги, відсутність дитинства і табори. Таким було життя для 10-річної Галини. Доньки волинських селян, яких розкуркулили і вважали ворогами народу, а 1944-го виселили.
1,5 місяця ми їхали до Красноярського краю. Нас вивезли на самий север. Ми в Сибірі пробули 25 років.
Чверть століття крізь біль, голод, випробування і втрати.
Дуже тяжко згадувати. Як згадаю, як то каже, Господі, Господі. Дитинка ця, що народилася 1 мая, прожила, що так кричала: "Дай, дай, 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 дай". З голоду. Було 1 мая 45-го года, було її рік, а 1 мая 5-го воно вмерло з голоду.
А за сестрою ще двоє.
Нас там троє дітей лежить. В Красноярську лежить двоє в мерзлоті. Вони там не загнили, бо там на 1,5 метра мерзлота.
Голод – одне із найстрашніших випробувань для сімей українців, яких тисячі серед лісу і холоду в бараках.
Старші люди получали 250 грам хліба, але хліб, який він там був, це страшно подумати. Діти получали по 300 грам, а хто робить, по 500 грам.
Аби отримати хліб, потрібно було працювати. Галина з 11 років допомагала на кухні, чистила овочі, доглядала за кіньми. Щоб взяти на роботу, дитині змінили вік у документах.
Мене визвали, каже до мене: "Мам, коли я народилася? Тиждень до трійці. А якому році? Я що знаю? <laughs> Я що знаю?" Ну, потім, як мене забрали вже в Красноярське картошку чистити, бо ж голод був страшний, в ресторан, то той начальник, той директор, каже: "Девочка, пойдем в контору, ми добавимо тобі 2 года, і ти будеш получати ще якісь грошики мамі".
Фактично, копійки були здобуті важкою працею під пильним оком комендатури.
На Сибір, щоб працювали. Вони ж людей вивозили, тому що вони так получать получку, нап'ються, гуляють тиждень. А ми робимо день і ніч, день і ніч.
За плечима жінки 91 рік життя, поламаного, вимерзлого, голодного, але з великою вірою і жагою. Саме там, у Сибірі, Галина Рогоза зустріла свою половинку і народила сина.
Весілля в кота родини, таке, значить, весілля, ну, але зробили так, ну, з марлі був велін і плаття штапельне.
Потом, о, дивіться, якраз знайшлася та фотокарточка, яка замуж йшла.
Подружжя повернулося на Волинь у Ківерці аж 1966-го. Тоді відбудували хату, отримали роботу, народили доньку. Їх єдине подружнє фото, як і все найдорожче, досі у кімнаті пані Галини.
Тут в мене запаси. <laughs> От і хліб, дивіться.
У цій коробці хліб і невеликі запаси їжі. Так вчить робити онуків і правнуків. А секрет свого довголіття бачить у перемозі над лінню і постійною працею. Відколи триває війна, бабуся Галя передала на фронт понад 300 пар в'язаних шкарпеток.
Бачите, які клубочки, такі нав'яжу. І всяку там, і такі, бо вже як є добре, так от, такі, що в'яжу там, отак вже от єден, єден тут тільки. А буває так, що от і такі, і такі, і такі ниточки, все одно вони тепленькі, хто там і жіночки, і дівчатки, то ж теж на фронті всякі є.
Її вербували і змушували вступити у компартію, зректися віри і рідної мови. А вона неспинно молилась.
В первую очередь всегда говорю: Господи, помяни, Господи, всех знающих и не знающих солдат, которые в Бога веруют, которые уже погибшие. И за здоровье за всех молюсь.
Жінка, яка ледь не загинула через Сталіна, молиться за перемогу бійців, які нині захищають Україну від Путіна. Історія повторюється, боротьба триває і вона обов'язково завершиться нашою перемогою. Ірина Кудря, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Волинські рятувальники повезуть на Харківщину новий генератор. Його придбали благодійники зі Швеції. Потужність пристрою 500 кВт. Тобто він зможе підтримувати роботу критичної інфраструктури у громаді, розташованій у зоні бойових дій. На Харківщину генератор повезуть спецавтомобілем. Хотіли продавати хоча б десяток у день, а продають понад сотню. Булочки з розтопленим сиром всередині, які роблять у центрі Луцька, за якийсь місяць стали чомусь дуже популярними. Своєї черги отримати невеличкий смаколик люди інколи чекають по 2-3 години і навіть, якщо вірити продавцям, приїздять його спробувати зі Львова та Києва. Секрет популярності дізнавалася наша знімальна група.
Добрий день, дві чізі Ель з куркою.
Доброго дня. Може бути на 14:25.
Угу.
Супер.
Черга більше як на годину наперед, і це при тому, що Чізі відкриті тільки місяць. Знаменита луцька булка з сиром зробила фурор у соцмережах. Про те, як починали та відкривали бізнес, говоримо безпосередньо з власницями.
Віка і Даша – подруги ще з 8 класу. Про спільний бізнес мріяли вже давно. І не просто мріяли, а й пробували робити. Створювали і продавали декоративні свічки та посуд з гіпсу.
Ми зробили свій бренд з декором і парфумерією для дому, а потім Чізі зробили.
Віка ж свої перші гроші заробила на ринку.
Де Маруся не носила?
Спочатку все почалось з базару. Я продавала на базарі гриби з 11 років. Я продавала гриби, тато назбирає, я продам яблука <laughs> і так далі. Потім почала сама щось садити, сама продавати.
Ідея нової справи спала на думку, коли дівчата залипали у тіктоці.
Якийсь чоловік і жінка їдять булки з сиром, а вони прямо кусають, і той сир так тянеться. Я думаю, боже, я це хочу.
Десь на наступний день, напевно, да? Ми дзвонимо до власника цих домиків, кажемо, ми хочемо робити. Да. Зразу кажемо, все, ми робимо, платимо оренду, і тут вже дороги назад нема. І він нам каже, ну, через 20 днів маєте відкритися.
Де ж звичайні студентки, до речі, Віка вчиться на підприємницю, а Даша на фармацевтку, знайшли гроші на такий бізнес.
І за 20 днів ми прямо з нуля
У дівчат батьки-підприємці, але кажуть, заробили свої, без допомоги мами й тата.
завжди відкладали, бо знали, що десь нам стрельне і десь ми захочемо щось.
Коли то ми рік тому почали, десь рік-півтора тому почали працювати, і Даша вже би все потратила.
Я би вже все потратила, але добре, що Віка заставила нас все відкладати, слава Богу.
Да, я кажу, на що тобі ті гроші? Кажу, в тебе що? Тебе ж батьки забезпечують, типу, все добре, давай відкладати. Ми почали.
І не відкладали.
Да.
Пошук постачальників, купівля обладнання, розробка рецепту і планування фасаду. Це все мали встигнути дівчата менше як за 3 тижні. Найскладніше, запевняють, було зробити так, щоб сир тягнувся. До речі, рецептуру тримають в секреті. Кажуть тільки, що там є 3 види сиру.
Ми перш взяли, заплатили оренду, а потім тільки вирішили пошукати, який то сир ми будемо варити.
Як взагалі?
Зрештою, під час численних експериментів вдома бажану консистенцію таки вивели, але радіти було рано.
За 2 дні до відкриття сиділи тут на доміку, пробували тут все робити, і в нас вже починалися істерики і паніка, бо в нас нічого не виходило. У нас чізі робився за 15 хвилин.
Да. Більше навіть по 20 хвилин ми його проварювали.
Да, сир у нас був рідкий або густий.
Проблема, кажуть дівчата, була у потужності плити, тож за 2 дні до відкриття довелось купувати нову. Ну і, звісно, без виробничих травм не обійшлось.
О, попечені пальці були порізані.
Ви що? У мене ще шрам лишився.
В мене вже всі руки в шрамах від тих ножів.
І все ж для того, аби робити чізі, треба всього лиш...
Плита, гриль, холодильник і кастрюлі.
Гриль. Склали список, пішли в магазин, прийшли, каже, нам треба плита. Нам дали, ну от така є. Все, класно, взяли.
Постачальників, згадують, знайти було легко. Щось шукали в інтернеті, а щось підказали батьки.
А потім просто Вікін тато нам набирає, каже, слухайте, я знайшов склад з сиром.
Постачальник було.
Ну, поїхали, поїхали. Приїхали, дивимося, є весь сир, що нам треба. Ну от все, підписала договір, і тепер в них все беремо.
До речі, батькам про відкриття власного бізнесу сказали вже після того, як заплатили оренду та почали офіційно оформляти точку.
Віка каже, тато, можеш вивіску повісити?
Кажу, яку вивіску? Вона каже, а так ми булки з сиром відкриваємо. А потім я мамі кажу, мамо, слухай, а мені треба хочу зареєструвати дещо на твого ФОПа. Ми, типу, все на батьків реєстрували. Каже, що? А що ви вже придумали? Кажу, а, так ми заклад відкриваємо. Вона каже, що? Я така, ну от ми будемо робити булки з сиром. Дай на мені всі свої документи, зараз ми все на тебе оформимо. Вона <laughs> взагалі в шоці була.
Сир і булочки не єдине, що використовують у роботі дівчата. Є ще додатки – свіжі помідори, квашені огірки, м'ясо курки.
Наприклад, помідори і так далі ми купуємо на базарі, тому що це домашнє. Хочеться, щоб було домашнє, а не магазинне.
Огірочки в нас домашні з баночки.
Огірочки, да, огірочки моєї бабусі. <laughs>
Вон курочку Віка пече вдома.
Курочку я печу вдома. Ось, ну, додатки такі натуральні.
Дають роботу студентам, дівчата зізнаються, пізнали цей досвід на собі, коли хочеться бути самостійним і з власними коштами, а на роботу ніхто брати не хоче. Всього над Чізі трудяться аж близько 10 людей. Одночасно на точці працює троє-четверо.
Хочемо дати можливість студентам змогти заробляти, бути незалежними від батьків. Тому в нас зараз працюють по 16-17 років. Ну, на повний робочий день, по пару годин працюють вільний від навчання час.
Про таку швидку популярність і мріяти не могли. Кажуть, спершу хотіли продати хоча б 10 булок в день. А зараз, коли щодня збувають 130, вже мають в планах відкрити ще одну точку Чізі, можливо, навіть заклад. До речі, тепер дівчата самі героїні тік-току. Їхні відео з Чізі набирають до сотень тисяч переглядів. Анна Кравчук, Василь Марощук, 12 канал.
І на завершення у Колодяжному на території музею садиби зацвіла груша, якою милувалася ще Леся Українка. Садила її наймолодша сестра Лесі Ізидора. Дереву орієнтовно 125 років. Біля груші два кущі лесиного кизилу, який росте ще з часів проживання тут Косачів. На місці саду знаменитої родини є ще одна груша з тих часів. Директорка Колодяжненського музею Ольга Бойко 12 каналу розповіла, до всіх цих дерев з історією колектив музею ставиться особливо трепетно і доглядає за ними дуже ретельно. Я ж закликаю усіх трепетно і дуже ретельно ставитися до нашої спільної відповідальності, дякувати та допомагати ЗСУ. Ну а для того, аби бути в курсі останніх подій краю, не зайвим буде систематично стежити за новинами на 12 каналі. Якщо ж ви пропустили котрийсь із випусків або маєте бажання ще раз переглянути котрийсь із вподобаних вами сюжетів, робіть це у зручний для вас час на YouTube-каналі «Новини 12». Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте. Не забувайте тиснути на дзвіночок, аби першими дізнаватись про найважливіші події краю. Вірю, що у наступних випусках хороших новин ставатиме більше. Дякую за увагу. Побачимось.